Те ліга засуджені. як ми можемо жити, сміятись і дихати? Як могли ми чекати, не битись, а спать в ніж, коли у в'язниці спокійно і тихо. Ви збиралися вмерти у шість двадцять пять. І коли приволікся заплаканий ранок вас покликала смерть у похмурій імлі. І тепер наші душі. І топчуть, і ранять ваші кроки останні по земній землі. А тепер в нашім серці пожежу пригасло, розпалили ви знову, спаливши життя і мов гимн Урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен Нерозливне з лиця над могилою вашою тиша і спокій та по рідному краю Зловіщі вогні піти по слідах ваших скошених кроків, ручко тягнеться сотні окрили днів.